Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні я буду рибалити на озері, яке знаходиться у Вінниці або біля Вінниці, як звідки заїхати. На Google мапі воно називається Гуральня, а в народі вроді кажуть на нього Соцке, я точно не, не знаю. Я заїжджав сюди з Хмельницького шосе і на об'їзну, потім по лісі і виїхав до озера. Дорога була важка, <laughs> по лісі після злив стільки болота, на силу доїхав. Велосипед весь в болоті, позабивало все повністю. <laughs> Ой, буду довго його відмивати. Взяв з собою поплавкові вудки. Ой, багато речей з собою сьогодні не брав, думав з ночівлею, але щось в останній момент передумав. Озеро тут виглядає ось так. Повалені дерева в воду, які тут дуже давно лежать. Дуже гарне озеро на вигляд. <laughs> Подивимося, чи на ньому щось клює. Дуже-дуже цікаво буде. А зараз розпакуюся і закину поплавкові вудки. Так, все, чотири удочки закинув, тут три, збоку одна. Там десь поплавочки, по, по можливості буду знімати покльовки, якщо вони будуть. Ну, вже щось подьоргувало. Вже щось трішечки подьоргувало. Зараз іде дощик, вже невеликий. Тільки що йшов більший набагато. Трошки промочив все. Але небо вже, я бачу, там синіє. Тож на вечір має бути гарна погода. О! Клює, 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 клює. Клює. Клює, ну я щось заговорився і прозівав. Буває. Я думаю, тут вдасться трішечки рибки наловити, бо озеро мені дуже подобається, таке воно лісове. Я думаю, що тут має бути риба. Але покльовочку я вже пропустив. Можливо, якийсь окунчик. За черв'ячка дьорнув, я закинув тільки на черв'як і опариш. На удочках по два гачка. На верхній я вдягав опариш, на нижній черв'ячок. Також у мене є з собою пуфи, але я думаю, це вже пізніше, коли подивлюся, як тут клює, вдягну пуфи. А зараз назбираю трішечки дров, бо треба розпалити вогонь. Сьогодні будемо смажити люля-кебаб. В А Т Б купив. Ой, зараз, зараз покажу. Ой. О. Оп. О, чи, чи, чи. Що? О. Люля-кебаб. Чотири штучки. Класні такі. М-м. І в мене є ось такі шомпури міні для походів різних. Бачите, які прикольна штука. Сьогодні їх випробуємо. Як вони, чи не привер... чи не привертаються на них м'ясо, і як вони взагалі себе на вогні показують, чи гнуться, чи ні. Я думаю, має бути класно.
А тепер сижу, чекаю першу рибку. Без першої риби не буду починати навіть збирати дрова. Ой, щоб вона пошвидше була. Ще забувся сказати, взяв з собою манку. Ой, таку баночку. Зараз заколочу з водою, щоб вона була тягуча. Перший раз це буду робити. О-о-о, щось клює, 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 клює. Оп. Блін. Пусто. Щось потягнуло за, за черв'ячка. Ой. Покльовочок багато. Але щось вони такі дуже слабенькі. Будемо пробувати. Зараз замішаю манку, спробую на манку закинути. Може, карасевичі підійдуть. Попалась в мене перша рибка. Ой, бичок. Якщо тут така риба, то, блін, я не знаю навіть. На черв'ячка клюнув. Перша рибка є, тож розпалюємо вогонь. Вогонь на силу розпалив, дуже важко, сирі дрова. Але загорівся. Зараз зробимо трішечки жару і будемо смажити наші люля-кебаб. А поки прогорає, буду ловити рибу. Попалась перша риба. Ось така от плотва на манку. Беремо. Будемо ставити кебаби. Так, що воно собою представляє? Ще й може бути проблемою їх посмажити. Вроді нормально. О, все. Смажаться кебабики. М-м, аромат бомба. Для перекидання зробив таку конструкцію, прошив їх ще збоку, бо ці шпажки дуже тоненькі, а кебаб треба на грубішому продівати. Ну, перекидається, смажиться, все окей.
Удочки в воді. На черв'як і опариш покльовує тільки ці бички маленькі, дергає, щось черв'яка з'їдає і обсмоктує опариша. А на манку треба чекати хвилин десять і тоді покльовка, але не завжди ти її побачиш. Коли бачу, підбігаю, витягую. Якось так. Я думав, буде клювати тут поактивніше риба. Я трішки було прикормки, пригодував рибу, розкидав. Поки що чекаю. Зараз у нас сімнадцять тридцять. Ще є час, я думаю, ще буде змога в нас піймати рибку. Знову на маночку плотва клюнула гарно. Нормально така. Таранечка буде що треба. Кебабики смажаться. З одного боку трошки чорненькі, з другого боку дуже гарні. Треба почекати, щоб вони добре просмажились. Жар хороший, тут дуб. А на манку тут, я думав, карасєвичі будуть клювати, а клює плотва. Ну нічого, плотва теж риба. І знову плотва мене порадувала. Такі непогані вони тут, не маленькі. Гарна рибка. Ловимо далі. Готові кебаби. Для того, щоб їх з'їсти, я взяв тортилії. Опа! Зараз. Ого! Оце запакували. Капець. О! Ось так зробимо такий, типу, стіл. Є цибулька червона. Оп. Оп. Так. Нарізаємо цибулю. Так. Беремо кебабик. Скидаємо на тортилью. Опа. Цибульки. Ось так трішки. О, бомба. І ще в мене є гірчиця з хроном. Я думаю, вона тут не помішає. І так гірчичкою. О, пукнула. Проходимося. Тепер опа. Як лавашиком її. Оп-оп.
І все, кебаб готовий. Скуштую кебабик. Що у нас вийшло? Ммм. Смакота. Дуже смачно. Риба щось не дуже клює. Але я бачу на крайню вудку клюнуло і затащило в корчі. Так що я зараз буду гратися і виймати її. А, ні. Винирнув поплавок, все окей. <laughs> Пощастило. Так що зараз смакую нашою вкуснятиною. І перезакидаю і продовжую ловити. Треба трошки наловити. Я думав, тут карасєвичі будуть клювати, а немає. Тільки плотва клює. Ну нічого, почекаємо, можливо, і карасєвич клюне. Змінив трішки місце лову. В такі лілії прийшов. Це самий край озера. Бо там дуже сильна хвиля почалася і нереально ловити. Лебеді плавають. Другий раз закинув і відразу плотва. Ще більше, ніж там. Класно. Зараз буду тут ловити. Мені подобається, навіть не треба багато удочок. Одну закинув і відразу є. Круто. Закидаю туди тако в лілії, між ними є одне місце. І дуже круто клює. Зараз буду знімати, як клює. О, знов клює. Хто там у нас? О! І знову плотва. Круто, клас, хороше місце. В цьому місці покльовок довго чекати не треба. Відразу клює. А ну, хто на цей раз? Давай, мама плотва, клюй. Хоча я хочу Карасєвича. Я розраховував, що на манку будуть саме вони клювати. А тут щось непонятне. А, мімо. Щось перехвалив я рибу в ліліях. Не дуже вона хоче і клювати. Вже навіть другу удочку закинув тут на черв'як і опариш. Там лебеді красені плавають. Парочка. Погано, що немає хлібчика з собою, щоб їм дати поїсти. Ну нічого. Так, там десь поплавочок, о, видно навіть стоїть. І там в ліліях також стоїть маленький. Чекаємо покльовок, бо щось перестало. Ну тут в цих ліліях таке ходить, скидаються постійно.
Круто, круто. Риба тут є. Ну, невелика, правда, великих я не бачу, щоб скидалися. Але плотва таке тут є. Погано, що немає прикормки. Всю там викинув на тому місці. Тут би в ліліях пригодувати, я думаю, міг би бути результат. Все, буду я збиратися. Перестало клювати зовсім. Щось таке дергає, якась малька. А щось нормальне не хоче клювати. Хотів я тут піймати Карасєвича, але не вийшло. Щось вони сьогодні не захотіли до мене в гості прийти. Все, завершую я свою риболовлю на даному озері. Взяв з собою десять штучок плотви, малесеньких повідпускав. Купа бичків було. Вони також ніякої цінності не мають. От взяв рибку. Велосипед грязнющий, капець. Весь в болоті. Зараз буду їхати по, по місту, люди будуть дивуватися, де я лазив. <laughs> Шматки болота будуть відстрелювати від нього. Така рибалка в мене вийшла, озеро мені сподобалось. Таке далеке, дике, в лісі. Шикарно, тільки жалкую, що не взяв палатку і не залишився на ніч. Якось аж не по собі. Не хочеться звідси уїжджати, але сьогодні так. Я сюди ще планую приїхати з спінінгами і на добу з ночівлею. Таке місце, до речі, шикарне, я трішки від'їхав. Широке таке. Берег пологий, бачите? Можна закинути спінінги скільки хочеш. І немає зверху гілок. Все чисто. Взагалі супер. Пригодувати гарно, закинути. Я думаю, тут на спінінг має щось взяти. Бо риба тут є, озеро старе, ніколи не спускалося. Хоча глибини в ньому, я так зрозумів, немає, бо там посередині якийсь кілок забитий є. Але то може хтось забив кілок, щоб з лодки рибалити. А там чуть подалі я помітив, можливо буде видно, на дереві, яке впало в воду, хтось сходи зробив. І можна по них залазити на саме дерево, там кладка видно є, і з неї рибалити. Також прикольно. На удочки там чудово буде посидіти. Тож така рибалка в мене вийшла. Кому сподобалось, ставте вподобайочки, підписуйтесь на мій канал. Скоро буде багато чудових відео. Всім пока, дякую, що додивилися до кінця.